Привіт, мої любі, солоденькі любителі донатів і зборів на Збройні Сили України. З вами, як завжди, Симороз і волонтерський центр ua.help. Ми відкриваємо збір на два підрозділи. У нас п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада і окремий інженерно-саперний підрозділ, котрий воює на Харківщині. І ці два підрозділи роблять дуже і дуже важливу бойову роботу. І їм, звісно ж, на жаль, в умовах цієї війни докучають ударні безпілотні літальні апарати ворога, F P V-дрони, ланцети і решта цієї всієї нечисті. І ми хлопцям будемо допомагати. Ми відкриваємо збір одразу на два підрозділи. Так, так, ви здогадалися, якщо докучають дрони, відкривати збір будемо на реби. Це засоби, котрі допомагають боротися проти ударних безпілотних літальних апаратів і не тільки. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу задонатити. Ми вже внесли предоплату за ці реби завдяки тому, що ви слухаєтесь нас. Тому що у нас була така можливість, у нас є щомісячна підписка, про яку ми вам постійно говоримо. Щомісячна підписка на Патреоні і на BuyMeACoffee. У нас були ці кошти, ми внесли предоплату, реби вже готуються для наших підрозділів. Зараз треба внести буде повну суму. Будь ласка, подивіться відео хлопців. Треба цю банку, яку ми зараз відкрили, цю повну суму так само закрити. У хлопців має бути найкраще, вони мають бути захищені. Тому дякую вам, що дослуховуєте, що у нас є можливість вносити предоплату. Донатьте на Збройні Сили України. Війна триває, не забувайте про це. Всіх обняв і поцьомав, хто закине на цей збір. Дякую.
Бажаю здоров'я! Інженерно-саперний батальйон, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку, дуже просить у фонду uahelp допомоги і у небайдужих українців у придбанні станції РЕБ для безпечного пересування особового складу до місць виконання завдань. Усіх небайдужих просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Доброго вечора, шановні українці. До вас звертаємося ми, військовослужбовці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Звертаємося також до Юрія Левченка та його команди, а також до волонтерського центру ua.help. Нам потрібна допомога в придбанні станції РЕБа, тому що ворожі ланцети не дають нам працювати якомога краще. Ми стараємося знищувати ворога якомога більше, якісніше працювати, але для цього потрібна нам станція РЕБ. Дякую всім. Крокуємо разом до перемоги. Україна понад усе. Слава Україні!
Слава Україні!